Привіт всім! Я за декілька днів біжу ультрамарафон східнокарпатським туристичним шляхом. Це 286 кілометрів по пересіченій місцевості, по гірському рельєфу. І мій забіг буде автономним. Я бігтиму одна. І у мене не буде ані контрольних пунктів, ані баз життя, де я могла би отримати якийсь одяг, спорядження і переночувати. Тому все, що мені потрібно на цей забіг, я мушу нести з собою. І я вам зараз покажу, як виглядає моє спорядження, що я беру для того, щоб подолати цю дистанцію. Це біговий рюкзак Osprey на 15 літрів. І в нього вміщується все, що мені знадобиться на цю дистанцію. Я її планую подолати від 3 до 5 діб. Хотілося б, звісно, в ідеалі вкластись в 3. Це майже без сну, але будуть короткі зупинки, коли треба буде годину або дві подрімати, тому я маю з собою бівачне спорядження. В бокові кишеньки пояса і рюкзака у мене розкладені найбільш необхідні речі, які знадобляться мені під час бігу. Це дві пляшки по пів літра для води. Тут у мене мобільний телефон. Навігацію я маю в годиннику Suunto, сюди ж записую трек, і навігація дублюється, звісно, в мобільному телефоні. В бокових кишеньках рюкзака маю найбільш необхідні речі. Це тонка курточка, яка захищає від вітру. Також тонкі рукавички на випадок холодів, бо погода зараз мінлива, це буде перший тиждень жовтня і може бути як біля 20 градусів, так і близько нуля і снігопади. Тому маю тонкі рукавиці і маю такі рукави. Коли прохолодно, але не хочеться знімати рюкзак і витрачати час, то я можу просто вдягнути їх на руку і таким чином почуватись тепліше. В другій кишені я маю ліхтарик. Ліхтарики беру два. Один у мене під рукою, другий запасний в рюкзаку на випадок, якщо цей зламається. І також маю 6 комплектів запасних акумуляторів. Використовую Petzl Tikina. І також тут у мене моє харчування. Я харчуюсь гелями і енергетичними батончиками. А я не забороняю собі в населених пунктах користуватись крамницями або полонинськими господарствами, будь-чим, де я могла би добути ще якусь їжу, але у мене не буде якихось там людей чи машини, яка б мені ту їжу привозила. Тому розраховувати на блага цивілізації 100% не можна, і я всю їжу беру з собою.
В поясі у мене палиці. Використовую палиці леки. Вони дуже швидко розкладаються і вдягаються на руку на такі рукавички. Це дуже зручно, тому що не треба витрачати час на тімляки. От таким чином я їх защіпнула і вже можу робити підйом. На спуск палиці не потрібні, вони теж легко знімаються і складаються назад в пояс. Все, що у мене в рюкзаку, може знадобитись уже під час більш довготривалих зупинок, зокрема під час сну. В зовнішній кишені маю теплішу куртку. Це тонка мембрана, вона захищатиме вже від опадів або від сильного вітру. І я її не ховаю в гермомішок, тому що якщо вже почнуться опади чи туман, то, скоріш за все, я її вдягатиму. Всі інші речі спаковані в гермомішки по 5-6 літрів, щоб захистити їх від вологи. Тут я маю запасний ліхтарик, тонку флісову кофту Dynafit. Я її точно буду вдягати під час ночівлі і, можливо, якщо буде холодно бігти в нічний час. Також маю прапор Рокфронт. Це один із спонсорів цього забігу, який надає спорядження. Тут у мене аптечка, маленький павербанк, годинник, телефон, можливо, потребуватимуть підзарядки за ці 3 доби. І я не хочу зупинятись для цього десь в населеному пункті, тому беру маленький павербанк і кабелі. Беру готівкові кошти про всякий випадок і основні медикаменти. Для зв'язку з командою підтримки, яка буде рухатись на автомобілі паралельно маршруту для екстрених ситуацій, я маю супутниковий зв'язок через трекер Spot Gen 3. Під час зупинок планових я буду їм надсилати повідомлення зі статусом ОК, і вони будуть знати мої координати, будуть знати, що зі мною все добре, і я зупинилась поспати. Якщо щось піде не так, трекер має кнопку SOS, захищену від випадкових натискань. І в разі чого, навіть якби не було мобільного зв'язку, я можу зв'язатись з командою через кнопку SOS, і вона надішле їм мої координати. Тут у мене також Харчування від СІС, різні батончики, мармеладки. Під час бігу я використовую гелі, бо на бігу незручно щось жувати, а вже під час зупинок на відпочинок, на сон можу щось з'їсти, щоб наповнити шлунок. В основному відсіку теж гелі і ще один гермомішок з речами. Я беру декілька запасних футболок, бо точно спітнію, можливо, попаду під дощ. Беру термобілизну. Термобілизна у мене тонка, активна від Asapi Ukraine. Бігти в ній я, в принципі, не планую, але знов-таки, якщо буде холод, якщо температура близько нуля, вона мені може знадобитись. І точно вона знадобиться під час ночівлі. Маю дві пари запасних шкарпеток. Під час трейлу ти, звісно, не оминаєш калюжі, якесь болото і ноги будуть мокрі з перших кілометрів. Ну, але декілька пар шкарпеток все ж таки треба мати запасних. Планую бігти поки тепло в таких коротких легінсах, але маю другий варіант довгих, теж там на випадок холодів або дрімучих хащів. Половина маршруту проходить в горганах, і більшість стежок там вузькі стежки в альпійській сосні. Це хащі, вони колючі, і от там мені, напевно, знадобляться довші лосіни. Маю декілька змінних майок, дуже тоненьких, бігових Salomon і одну більш синтетичну футболку для прохолодної погоди. Окрім гелів від СІС, маю батончики Весло. Вони більш поживні, і одного батончика вистачає десь на 3-4 години комфортного самопочуття. Я планую з'їдати такий або перед сном, він дає зразу сплеск енергії, це вуглеводи і організму тепліше. Або перед тим, як вибігати з місця, де відпочивала, для того, щоб наїстися енергії і мати декілька годин без підзарядки. Це бівачний мішок, точніше бівак, який встановлюється на біговій палиці. Він має такий трикутний вигляд, як палатка, я його показувала в окремому огляді. Виробник цього мішка Fram Equipment, і він був розроблений спеціально для таких ультралегких, довгих пригод, коли ти не можеш нести з собою багато важкого спорядження, такого як намет. Можна, звичайно, ночувати просто в бівачному мішку, але все ж таки на дворі осінь, можуть бути дощі, може бути холодно, і я вирішила використати такий варіант. Він загалом не важкий, для встановлення потребує декілька ультралегких кілочків. А це саме бівачний мішок на спальник.
Я його буду використовувати як всередині цього бівака, для того, щоб захистити спальник від вологи. Спальник у мене пуховий, він води боятиметься, тому буду вдягати цей мішок. Або, як варіант, вже полонини високогірні спустились на зимівлю, бо вже були перші заморозки в горах. І зараз ці хатинки на полонинах, вони вільні і відкриті. І деякі ночівлі я планую робити саме в таких хатинках. І одна, як мінімум, буде саме в туристичному притулку, це хата під конем Грофецьким в Горганах. І це мій спальник. Спальник від Rockfront, пуховий, ультралайт на температуру комфорту 0 градусів. Такий він має вигляд, він дуже легкий, майже невагомий, але при цьому дуже теплий. Єдиний мінус пухових спальників – вони бояться вологи і води. Якщо він намокне, то він уже не висохне і кожну зупинку в ньому буде холодно. Саме тому я трошки жертвую вагою і беру на нього бівачний мішок. Загалом це все моє спорядження. Ось в такий рюкзачок воно вміщається. Вага його не більше 5 кілограмів. І з таким от рюкзаком я планую подолати цю дистанцію. Забіг східнокарпатським туристичним шляхом – це не є офіційні змагання, це мій персональний челендж собі. Я хочу перевірити, чи зможу я пробігти цей маршрут, чи можливо його взагалі пробігти за короткий термін. Але так як я розповідаю про це публічно і знаю, що буде велика підтримка, я би хотіла додати до нього невеличку добру справу. Ми зараз збираємо кошти на автомобіль для хлопців Збройних сил, які зараз на сході, на Бахмутському напрямку. Це мої друзі, я також служила з тою бригадою, це 54-та бригада, розвідувальна рота. Хлопці працюють з безпілотниками і їм потрібен повнопривідний автомобіль для виконання задач. Я буду бігти, і я би хотіла, щоб ви підтримали цю ідею вашими донатами. В описі під відео залишу реквізити і буду вам вдячна.